У Києві пройшла 21-ша міжнародна телерадіоярмарка – щорічний захід, що збирає спеціалістів із медіавиробництва з усієї країни. Безумовно, це найпотужніший захід такого роду в Україні.
У нас є чіткі пункти, вони затверджені, до речі, нещодавно Мін'юст затвердив план розвитку телерадіоінформаційного простору. Це така, знаєте, стратегічна карта, де з одного боку є терміни, а з іншого боку, що більш важливіше, є зони відключення. Тобто ми кажемо, спочатку перша зона відключення – це прикордонні, а потім йдемо або в центр, або йдемо до тих країн, які, як Росія, пізніше відкладує, або запускаємо раніше ті області, які готові. Ну, наприклад, найбільш готова до переходу на цифру Одеська область, Київська область, там, де більше стоїть передавачів, там, де більше тюнерів, там, де, ну, вже склалася певна категорія телеглядачів, певна така, ну, історія вже, цифрова історія.
На ярмарці свої стенди та товари виставили найвідоміші бренди технічного забезпечення телерадіосфери та представники деяких телеканалів.
Люди получают зарплату. То есть телеканал продолжает, коллектив продолжает работать. То есть за апрель месяц мы сняли порядка 10 документальных фильмов о возвращении, ну, о крымских татарских поселках, о том, как люди возвращались. То есть телеканал работает, люди работают, то есть мы создаем контент определенный. Просто на сегодняшний момент мы пока не можем его пускать сигнал в эфир.
Головний плюс заходу – з усіма новинками та трендами індустрії можна ознайомитись в одному місці. З усіх сторін на відвідувачів дивились новенькі камери та об'єктиви, а по залі літали коптери. Усі новинки сконцентрувались в одному місці.
Щороку на кілька днів у Київ приїжджають фахівці різні роки, різна кількість, але біля 900 організацій із 25-30 країн, які хтось виробляє техніку, впроваджує нові технології, хтось виробляє продукцію, те, що ми називаємо контент, телеконтент, там, аудіоконтент, інший може бути контент. І це пропонується українському ринку. З українського ринку, відповідно, приїжджають телекомпанії, радіостанції, провайдери програмної послуги, продакшн-студії, всі ті, хто займається саме цим напрямком, і йому потрібне це от професійне озброєння.
Із 21-ї Київської міжнародної телерадіоярмарки Олексій Годзенко, Зорян Бень, спеціально для Роса ТВ.